Після отримання незалежності Україна із великим задоволенням відкрила свої двері різним світовим культурам, у тому числі і японській, яка досить легко увійшла у наш інформаційний простір та дала нехай маленький, проте вдалий старт українській аніме-культурі. З вами традиційно Майк, і сьогодні разом з українськими аніме-блогерами ми поділимось своїми спогадами про перші аніме нашої держави. На правах діда українського аніме Ютубу розпочну я. У моєму дитинстві на телебаченні показували чимало тайтлів, однак я дупля не відбивав, що це аніме, і сприймав їх як черговий мультик. Найбільше в моїй голові відкарбувалося два анімаційних серіали: «Літаючий будинок» та «Історії кленового міста». Якщо геть коротко, то ці два аніме вельми милі та цікаві, особливо коли вам 5-6 років. «Літаючий будинок» особисто для мене декілька років був маленькою традицією під час великодніх свят. Саме тоді наші телеканали полюбляли запускати його в ефір, як не по першому національному, так по 1+1, або по моєму регіональному ТВ4. Оповідає він про групку дітлахів, які наткнулись на будинок у лісі, в якому проживає місцевий аналог Дока Брауна. І після декількох маніпуляцій героїв перекидає у минуле, в часи життя Ісуса Христа. Я, як великий фанат «Назад у майбутнє» з дитинства, був у захваті від такого мульта, чи то пак аніме.
Сили небесні.
Щодо історії Кленового міста, у мене менше детальних спогадів, але я точно пам'ятаю, що дивився їх кожен день на вище згаданому ТВ4. Мені подобалось те, що я бачив, і навіть пам'ятаю, що було продовження того тайтлу, коли головна героїня переїхала в інше місто, завела нових друзів, але й старі друзі до неї неодноразово навідувались погостювати. Загалом, досить таки ламповий дитячий аніме-серіал був.
О, вже моя черга, так? Дозвольте тоді представитись. Звати мене доктор Ороку Сакі, і Майк запросив мене на цей відос, щоб я також поностальгував. Моєю головною дитячою ностальгією, по факту з древнього дитинства, як я кажу, це принцеса Мононоке. Вона була на каналі Інтер в українському дубляжі. Анімешка мені в свій час дуже подобалась. По факту я її також люблю переглядати і зараз. В дитинстві мені запам'ятались саме ті вовки, принцеса Мононоке, протистояння з цією, скажімо так, духовною чумою.
Я маю на увазі ту заразу, яка ще на початку вепрів заражала, а не, скажімо так, духів. Це так, важливе уточнення. А ще мені дуже запам'яталося, так це кров, кишки і м'ясо. От якось так. Також маю зазначити, що я маю свій канал. Майк, ти, надіюсь, там вліпиш посилання внизу. Звати канал також Доктор Ороку Сакі, це, мабуть, очевидно. І дякую за виділений час. Наступний!
А наступною буду я, Леді Фантом, 2010 рік. Але це не точно. Моя головна дитяча ностальгія, судячи з мого ютуб каналу, думаю, і так зрозуміла. Це аніме Наруто, яке я дивилась по каналу КуйТБ, який згодом перейменували на QTV, звичайно ж, українською мовою. Якби мене запитали, на що можна дивитись вічно, то я б відповіла на те, як горить вогонь, як тече вода і як Наруто мітить на пост Хокаге. Ну або як він бігає за Саске, ну або як розчехляє інших. Загалом багато ще цих або. Цікаві поєдинки, неймовірна атмосфера, круті персонажі. Аніме Наруто мене зачепило буквально всім. Та так, що подорослішавши, я вирішила розібратись набагато глибше в цьому тайтлі. А тобі, Майку, дякую, що дав змогу про це розповісти в твоєму відео. Передаю слово наступному.
Я вас вітаю, на зв'язку Кім. Отже, щодо Крихітки Мамоль, це був десь 2006 або 2007 рік. Щодо того, в які дні вона виходила, я точно не скажу, але точно пам'ятаю, що вона виходила по обіді, бо рубрику «Вечірній мультик» тоді займав Гарфілд. І пам'ятаю, як я поспішав встигнути увімкнути канал Z, щоб застати початок аніме. По суті, це те, що я можу назвати добре аніме для дітей, хоч воно і виходило ще у 80-х. Єдине, що аніме тоді показували з російською озвучкою та українськими субтитрами, хоча мені, як малій дитині з напівзросійщеного регіону України, було якось по цимбалах. Якось так. Дякую, що вислухали мій коротенький монолог. Можете за бажанням підписатися на мій канал, а я передаю слово Майку.
Дякую, друзі, за виділену хвилинку для ностальгії. Цим відео я хотів частково вас занурити у приємну дитячу ностальгію, яка нам у такий час потрібна як ніколи. Цей ролик корисний не лише для бувалих анімешників, але й для новачків, які на прикладі наших чудових українських аніме-блогерів побачили, як зароджувалась аніме-культура у нашій державі. У наступному ролику я постараюсь ще більше занурити вас в історію української культури аніме.
Джеронімо!
З вами традиційно був Майк, а також ці вельмишановні пани та панянка, на канали яких я рекомендую підписатись і переглядати їх ролики. Посилання знайдете в описі до відео. Також можете підписатися на мене, тицнути вподобайку та поділитись у коментарях своїми першими аніме і де ви їх побачили. Обов'язково підтримуйте гривнею наших могутніх воїнів, завдяки яким у нас є можливість ось так Поностальгувати. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу копійкою. Обіймаю вас міцно-міцно. Дивіться лише якісне. Та слава Україні!